Усім привіт! Сьогодні смачність зашкалюватиме, бо готуємо аж чотири варіанти піци, які зможе повторити кожен. Скоро ви побачите рецепт самої простої хлібної піци. Наступна рол-піца підкорить вас своєю оригінальністю. А ще буде швидка піца з лавашів на сковорідці. І в завершенні ви побачите та почуєте улюблене поєднання піці фрі. Тож, тримайтеся, бо ми починаємо. Беремо чотири скибки тостерного хліба і складаємо в один квадрат. Спочатку додаємо кетчуп. Далі гарно розмазуємо соус. Тепер робимо майонезний кант. Беремо салямі і нарізаємо. В таку піцу можна залучити будь-яку ковбасу. Кружальце кладемо на хліб. Беремо моцарелу і щедро посипаємо. У піці чудово смакуватимуть помідори. Нарізаємо їх. Давайте залучимо оливки. Обожнюю їх. Оливковими кільцями прикрашаємо страву. Запікаємо піцу десять хвилин при температурі двісті градусів. Додамо руколу. І перед тим, як їсти, насолодимося миттю, споглядаючи, як тягнеться сир.
На це можна дивитися вічно. Проста, швидка, хрумка піца неперевершена та ніжна на смак. А тепер готуємо рол-піцу з лавашів. У вок наливаємо рослинну олію. Беремо курячу грудку і нарізаємо кубиками. Спочатку смажимо цибулю. Через одну хвилину додаємо курку і перемішуємо. Далі нарізаємо зелену цибулю. У начинку додаємо болгарський перець, зелену цибулю і перемішуємо. Солимо і перчимо. Добавимо п'ять грамів копченої паприки. Перемішуємо. Беремо лаваш, поливаємо кетчупом і гарно змазуємо. Посипаємо моцарелою, зеленою цибулею, ріпчастою цибулею, орегано і кладемо ароматні шматочки м'яса. Тепер скручуємо рол. Пергамент посипаємо твердим сиром. Лаваш розрізаємо на рівні частини і, починаючи з центру, виставляємо роли на сир. Зверху додаємо сир моцарелла.
Нарізаємо помідори і прикрашаємо зверху. Слідом ідуть оливки. І наостанок додаємо сир чеддер. Запікаємо піцу десять хвилин при температурі двісті градусів. Вона не перевершена. Хочеться ще і ще. Переходимо до простої піци на сковорідці. Для неї потрібна шинка. Спочатку нарізаємо брусочками, а далі соломкою. У склянку розбиваємо два яйця і гарно все перемішуємо. Дрібнемо зелену цибулю, а тепер ріпчасту. Далі помідори чері нарізаємо кубиками. Для пікантності додамо трохи гострого маринованого перцю. На пательню вливаємо рослинну олію. Кладемо лаваш. І коли він трохи підсмажився, перевертаємо на іншу сторону. На лаваш виливаємо яйце, намагаючись не виходити за межі. Допомагаємо собі лопаткою.
На яйце викладаємо шинку і рівномірно розподіляємо по колу. Тепер іде ріпчаста цибуля, зелена цибуля та помідори. Далі солимо та перчимо. Посипаємо все сиром моцарелла і кладемо другий лаваш. Страву накриваємо кришкою, притискаючи піцу по краях. І смажимо на повільному вогні п'ять хвилин. На лаваш додаємо вершкове масло і перевертаємо піцу. Додаємо ще один шматочок вершкового масла і накриваємо кришкою. Смажимо ще п'ять хвилин. Тим часом тонко наріжемо сирні пластини овочерізкою. Лаваш перевертаємо і підсмажуємо з іншого боку до бурштинового кольору. На лаваш першочергово додаємо кетчуп, а тепер майонез. На кетчунез по колу викладаємо сирні слайси, помідори чері, оливки і готуємо під кришкою, допоки не розплавиться сир. У нас на це пішло дві хвилини. Прибираємо піцу з вогню, посипаємо орегано і прикрашаємо руколою. Розрізаємо нашу страву І куштуємо. Піца має солодкувато-ніжний смак. Тут дивовижне поєднання яєць, шинки, сиру та овочів. І нарешті піца фрі. Ми заздалегідь приготували тісто, рецепт дивіться в описі під відео. Якщо ви додивились до цього моменту, то вам точно подобається наш ролик. Тож ставте лайк і робіть репост. Ми вам дякуємо за це. З тіста формуємо основу для піци і робимо проколи виделкою. Вичавлюємо кетчуп та майонез. Все змішуємо ложкою. А тепер будуть огірочки. Нарізаємо їх кубиками. Посипаємо на корж. Слідом іде сир моцарела. А ще залучимо трохи салямі. Тепер наріжемо помідори і додамо картоплю фрі. Ви вже відчуваєте, як це буде дуже-придуже смачно. Пишіть у коментарях, яку з чотирьох варіантів піци ви б з'їли. Просто ставте номер один, два, три або чотири. Натираємо трохи сиру чеддер і відправляємо у духовку на вісім хвилин при температурі двісті п'ятдесят градусів.
Витягуємо нашу смакоту і нарізаємо. Сир тягнеться чудово. Ця піца, до речі, має не такий ніжний смак, як попередні три варіанти. Вона більш насичена та різнобарвна. Тут просто чудове поєднання продуктів. Рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. До зустрічі!